У чому різниця між Великою Британією, Англією та Сполученим Королівством? Кожна з цих назв використовується для опису цієї території загалом, але що означає кожна з них? Англія займає ось цю територію, її столицею є Лондон. Велика Британія складається з Англії, Шотландії та Уельсу. Щодо Ірландії, вона має дві частини. Південна частина – це Республіка Ірландія, а північна – Північна Ірландія. Сполучене Королівство складається з Північної Ірландії та Великої Британії, тобто цих трьох країн. Кожна з цих трьох країн має власну столицю. Столиця Англії – Лондон, столиця Уельсу – Кардіф, столиця Шотландії – Единбург, а столиця Північної Ірландії – Белфаст. І як додаткова інформація, Британські острови включають всю Ірландію та всю Велику Британію. Отже, це